Вас вітає інформаційне служіння Одеського обласного об'єднання церков євангельських християн-баптистів Одеса Баптист Інфо. З вами я, Наталія Строганова, з оглядом останніх новин на сайті об'єднання. Щиро вдячні за ваші вподобайки та багато чудових коментарів. Вдячні тим, хто підказує нам, як стати кращими. Тож вподобайте це відео, пишіть коментарі та діліться цим відео з добрими людьми. Ютуб бачить вашу активність, нехай більше людей прославлять нашого Господа. Джуніор – молодший брат майбутнього. У підлітковому клубі «Майбутнє» при церкві Вефіль, де пастор Олег Гузик у Южному, радість. Тепер, крім звичайних зустрічей підлітків, по суботам лідери служіння збирають дітей молодшого віку. Клуб «Джуніор» веде Ілона Аксьонова. На зустрічах діти займаються рукоділлям, творчістю та вчаться християнському світогляду. Наприклад, на одній зустрічі дітям розповіли історію Гедеона та розглянули тему «Сила в Бозі». Діти малювали різні епізоди, що вони зрозуміли. В ігровій формі вивчили біблійний вірш «Почуй, Господи, голос мій, коли кличу». На закріплення минулого матеріалу діти складали з карток послідовність різдвяної історії та отримували цукерки. Лідерка демонструвала дітям стосунки з Богом, як фен приємно гріє, коли має живлення, або лампочка світить, коли підключена у розетку, так і в нашому житті є тепло та Боже світло, коли ми звертаємося до Нього та слухаємося. Про клуб «Джуніор» команда створила коротке відео. Медики Одещини відвідали Миколаївщину. тринадцятого січня команда Християнської медичної асоціації Одеси відвідала село Яковлівку Миколаївської області. Подолавши сотні кілометрів, лікарі-християни надали людям якісну допомогу. Навіть у невеликому селі, де залишилося лише п'ятдесят чотири особи, роботи для медиків було багато. Попри сильний мороз та відсутність дороги, любов до людей та поклик щирих сердець рухав медиками-християнами, які провели цю клініку. Це стало можливим завдяки організаціям Christian Medical Association of Ukraine та Християнська медична асоціація Одеса. А днями одеську команду, в котрій беруть активну участь євангельські християни-баптисти, відвідав голова Всеукраїнської асоціації Рудольф Мігович.
Спасіння на ляльковій виставі. Лялькова вистава «Добрий пастир» добре відома дітям та батькам церков Кілійського району. Команда місцевої церкви «Відродження», де пастор Андрій Бостон, підготувала та вже провела чисельні служіння у церквах регіону. На відео фрагмент служіння тринадцятого січня у церкві Десантного. Також служіння проводилося у Струмку та Кілії.
Овцы мои, идите-ка сюда. У меня для вас хорошая новость. Сегодня у моей любимой овечки Яны день рождения.
Лялькові вистави збирають чимало дітей та батьків. Такі зустрічі супроводжуються пасторською бесідою та молитвою. Незважаючи на нібито дитячий формат, Господь торкається сердець слухачів. Так, під час служіння в одній з церков Кілії наприкінці служіння до Господа у молитві звернулися п'ятнадцять підлітків та сім дорослих. До речі, я теж знайшла Господа в церкві село Десантного. Жінки зустрілися у домі молитви. одинадцятого січня в церкві Дім молитви, де пастор Едуард Гукасов, більше вісімдесяти сестер з різних церков зібралися на різдвяне сестринське спілкування. Щира гостинність та смачні фрукти, тістечка та напої доповнили духовну частину. Програму підготували і провели сестри з Другої Одеської церкви. Тепло Різдва. Подарунки зігріли захисників. Різдвяний благодійний проект «Тепло Різдва» зібрав та передав триста вісімдесят сім подарунків для захисників України. Пастор Юрій Мандрик, Дім молитви Одеса, розповів про це у відеозверненні на сторінці церкви.
Ну що, настав той час, коли ми будемо розвозити наші подарунки. Справа вона рухається, і за вашою допомогою ми змогли зібрати достатню кількість подарунків, і сьогодні будемо їх розвозити.
Щиро дякуємо всім вам за те, що допомагаєте нам. Слава вам і всього вам найкращого. Слава Україні! Героям слава!
Пастор щиро подякував усім, хто доєднався до зборів, молився та допомагав фізично. Також на відео звучать щирі подяки від воїнів та капеланів. Організатори висловили окрему подяку спілці багатодітних сімей Київського району Одеси, церквам міста та обласному об'єднанню за особливу підтримку та увагу під час різдвяного благодійного марафону.
Разом у новий рік, рік нових можливостей. Молодь Першої Одеської церкви разом дивиться у новий рік. Близько шістдесяти юнаків та дівчат зібралися та раділи руху часу. Разом мріяли про нові можливості. Про це опублікувало світлини молодіжне служіння «Статус триста шістнадцять». Була яскрава та смачна програма з піснями, подарунками та вікторинами, настановами, побажаннями та капсулою часу. На сторінці «Статус триста шістнадцять» лідери написали: «Новий рік – це чистий аркуш паперу, на якому ми будемо щось писати протягом більше триста шістдесят днів. Але від нас залежить, що саме там буде написано. Від нас залежить, чи захочемо ми пройти цей шлях разом з Богом, виконуючи Його волю, чи, на жаль, ні. Серце чисте створи мені, Боже, і тривалого духа в моєму нутрі віднови. Нехай Господь здійснить бажання молоді мати чисте серце та тривалий дух». До речі, в цьому році для усіх є бонусний аркуш. У двадцять четвертому році триста шістдесят шість днів. Це високосний рік. Повна зала на служінні у Софіївці. У Софіївці, у місцевому Д К «Помісна церква», де пастор Віктор Арсенич зібрала близько двісті п'ятдесят дітей та дорослих на виставу «Світло Різдва» та творчу програму. Це було в суботу, двадцять третього грудня. Наступного дня, в неділю, церква була повна людей. Пастор запросив до молитви людей та розповів. Дякуємо Богові за чудовий початок Різдва Христового та дякуємо всім за молитви. двадцять третього грудня ми провели євангелізаційне служіння, на якому було близько двісті п'ятдесят людей, дорослих та дітей. Була гарна костюмована вистава «Світле Різдва». Діти розказували вірші, разом співали різдвяні пісні. Всім дуже подобалось. І саме головне, що люди готові зараз приймати благу звістку. Сьогодні на служінні був повен зал, п'ятдесят на п'ятдесят віруючих та ті, хто тільки наближається. Як чоловіку бути гарним татом? Напередодні свят тато-клуб зібрався в готелі «Отрада» в Одесі. Чоловіки, об'єднані бажанням навчитися правильно виховувати своїх дітей, запросили на зустріч своїх дружин. На зустрічі двадцять другого грудня обговорювали тему, як дружина може допомогти бути кращим татом.
Срібна кнопка для каналу «Уроки чистописання». Просвітницький ютуб-канал Першої Одеської церкви «Уроки чистописання» отримав срібну кнопку за залученням сто тисяч підписників. Про це сьомого січня повідомив пастор Сергій Санніков та було оголошено командою на сторінці каналу у Фейсбуці. З цим досягненням, важливим для кожного розвинутого медіаресурсу, їх привітали відомі медійні діячі пастор Сергій Сіпко, головний редактор Міжнародної християнської газети Андрес Пац та професійна медіаспільнота. Перша Одеська церква веде активне служіння у медіапросторі, транслює зібрання та розробляє матеріали для кількох сайтів, сторінок та каналів, таких як «Світловнет», три шістнадцять та «Уроки чистописання». Розпочався канал дванадцять років тому, двадцять другого вересня одинадцятого року, з проповіді пастора Володимира Парфененка «Що робить людиною людиною». Ресурс пропонує проповіді та творчість десятків авторів, більше три тисячі сто відео, які переглянуті майже тридцять чотири мільйони разів. Найпопулярніше відео каналу на сьогодні – проповідь пастора Сергія Саннікова «Субота чи неділя». Зараз це служіння поєднує сто чотирнадцять тисяч підписників, але за статистикою це лише третина від тих, хто слухає без реєстрації. Отже, команда обласного об'єднання приєднується до усіх привітань та щиро рекомендує усім уроки чистописання. Дивіться на ютуб-каналі. Перейшов до Господа пастор Віталій Ткачук. шостого січня на вісімдесят другому році перейшов до Господа пастор Віталій Дмитрович Ткачук. У різні періоди він був пастором Другої Одеської церкви, старшим пресвітером по Одеській області, заступником голови В С Ц Є Х Б. Голова Одеського обласного об'єднання пастор Олександр Димов та служителі об'єднання висловлюють щире співчуття дружині Галині Федорівні, рідним та близьким. друге Тимофію чотири сім вісім. Я змагався добрим змагом, свій біг закінчив, віру зберіг. Наостанку мені призначається вінок праведності, якого мені того дня дасть Господь, суддя праведний, і не тільки мені, але й усім, хто прихід його полюбив. Пастор Олександр Димов передав співчуття у листі зверненні на похоронному служінні. Служитель, Божий, вірний, безкомпромісний, смирений, пастор, проповідник, люблячий Бога, люблячий людей. Ось такі слова виникають в моєму розумінні та серці, коли згадую Віталія Дмитровича Ткачука. Все, що він робив, він робив з повною просвятою та віддачею. Кожна зустріч з ним була благословенням для мене і для всіх, хто мав спілкування з Віталієм Дмитровичем. Служителі церков обласного об'єднання з вдячністю відгукуються про служіння Віталія Дмитровича в якості обласного пресвітера, кажучи, як багато він зробив для розвитку церковних громад, а також для будівництва домів молитви в області.
сьомого січня в церкві Дім Євангелія, село Вишневе, проведено вечір пам'яті. Зворушливими спогадами поділився пастор Валерій Антонюк. Дивіться відео на сайті об'єднання. Похоронне служіння та поховання відбулися восьмого січня. Відео служіння розміщено на ютуб-каналі церкви. Інформаційний відділ В С Ц Є Х Б підготував біографічний огляд життя пастора. Дивіться на сайті об'єднання. Безоплатний прокат засобів реабілітації у Крижанівці. Фонтанська сільська рада повідомила, що з восьмого січня на базі Центру надання соціальних послуг відкрито пункт прокату технічних засобів реабілітації. В арсеналі є ходунки та милиці для передачі на умовах безоплатної оренди мешканцям Фонтанської громади. За надану гуманітарну допомогу та постійну підтримку керівництво громади опублікувало подяку пастору Сергію Кричуну та голові Одеського обласного об'єднання церков пастору Олександру Димову. Також мешканців закликали, що якщо вони мають та не використовують, передати до пункту прокату інвалідні візки, ходунки, милиці, палиці та інші засоби для їхньої подальшої видачі людям, що їх потребують. Пункт розташовано за адресою село Крижанівка, вулиця Ветеранів, двадцять чотири, у приміщенні будинку культури. Молитовний марафон дві тисячі двадцять чотири руху «Заступники України». Голова В С Ц Є Х Б пастор Валерій Антонюк закликав віруючих приєднатися до молитви протягом двадцять четвертого року разом з рухом заступництва Української міжцерковної ради. На головному сайті Баптистів України зазначені цілі та детальний опис руху. Зауважено, що двадцять четвертий – це рік вирішальних подій та процесів. Особиста молитва, ревна і постійна, може вплинути на те, що відбулися докорінні зміни в Україні. За розкладом у молитовному марафоні Одеська область у травні та листопаді. Бачимо, як молитва рухає життя. Клуб «Майбутнє» місто Южне регулярно відвідує дітей у Міщанці. Майбутяни розповіли, що провели спілкування на тему «Молитва у моєму житті». Спрямували увагу дітей до того, чому потрібно молитися та які молитви приємні Богу. Атмосфера була наповнена радістю і теплом. Був чудовий час, щоб пограти з хлопцями та дівчатами в різні ігри. Також скуштували солодощі, а наприкінці зустрічі мали смачні бутерброди та гарячий чай. Раніше Odesa Baptist неодноразово розповідав, як у Міщанці зустрічаються та займаються з місцевими дітьми. Довгий час це було просто небо на автобусній зупинці. З радістю бачимо, що служителі облаштували майданчик та встановили обладнаний контейнер, що став приміщенням для занять.
На різдвяні свята команда відвідала дітей у Міщанці. Провели для дітлахів майстер-клас з прикрашанням пряників і, звісно, згадали історію, як і для чого прийшов Спаситель у наш світ. Розповіли, що хоча снігу й не було, це не завадило провести час затишно і радісно. Прочитати Біблію за рік рекомендує пастор Юрій Аксютін з церкви Сходження в Одесі.
Есть хорошая возможность начать Новый год с чтения Библии по плану чтения Библии. Это, ну, повторюсь, да, я уже говорил несколько раз, он рассчитан на тех, кто не знает, с чего начать, да, в каком порядке читать книги Библии. Здесь вот есть январь, февраль. Сбоку написаны даты, да, вот в январе тридцать один день, в феврале двадцать девять дней в следующем году будет. И написано, да, там первого числа прочитать Бытие первую главу, Матфея, Евангелие от Матфея первую главу. И если хотим прочитать Библию за один год, то еще и книгу пророка Ездры первую главу. И так на каждый день здесь стоит, какие главы из Библии можно прочитать. И так вот, следуя этому плану, можно прочитать Библию или за год, или за два полностью. Вот я уже в этом году заканчиваю, вот уже прочитал полностью Библию, следуя этому плану чтения Библии.
До речі, напишіть в коментарях, чи прочитали ви Біблію повністю хоча б раз у житті, або скільки разів ви її прочитали. Чи користуєтесь ви планом читання?